За тебе вийшли ріки з берегів. Дніпро ревучий погукав до бою. Дуби правічні постають стіною, і сонце випікає ворогів. За тебе обереги і мечі, полки героїв крізь усі століття, терни колючі і квітуче віття, правиця побратима на плечі. За тебе первозванні і святі римують перемогу твою з Богом. Тріумф свободи пишуть епілогом і прокладають осяйні путі. Озовися із дому Лістом, долинай із Донецька Шопеном. Нерви клавіші піаніста входять струнами в сокровенне, розпанахують навпіл серце. Я покореною не стану. І зігра переможне скерцо, моє звільнене фортепіано. Як казала Оксана, біль потрібно виговорювати, тому що нам потрібно бути сильними, щоб нас не спопилило зсередини. Ми маємо особливий <laughs> хист виговорювати його поетичними словами. Як дихати Богу, коли сходить кров'ю калина? Коли у дерев від сирен не мина сивина, коли на розп'ятті на всіх роздоріжжях країна і повзає світом нескарана чорна вина, як Богу кричати? У вдів скам'яніли гортані, а привиди міст його венах життями гудуть. Над прірвою днів хто почує Господні благання, пояснить, де біле, де правда і в чим її суть, як Богу молитись? По слову йому не стається, розбиті скрижалі, розтрощено вишній закон, а жовто-блакитний, як завше, до неба сміється і знов закладає освячений кров'ю патрон. Передчасно війною зістарені ми не зможемо стати донором ні ілюзій нових, ні сорому. Ми залишимось у мареві, яке хтось назве минувшина, на, це, на терезах доцільності зважені. У звитязі такі нерозважливі, мали голос ніким не приглушений, ціле царство небесне задушене. Люблю всіх вас.